шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцятого року польська влада розпочала каральну акцію проти українського населення Галичини і Волині, яка увійшла в історію під цинічною назвою «пацифікація», від латинського «пацифікаціо», тобто умиротворення. Насправді ж йшлося про масові репресії, приниження і фізичне знищення людей. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Ліга націй передала Галичину Польщі під обіцянку надати українцям автономію, але ці зобов'язання так і не були виконані. Натомість польська влада ліквідувала будь-які прояви української самобутності, офіційно назвавши край Східною Малопольщею. Це стало початком політики системного витіснення українців із політичного, культурного та економічного життя. У вересні тисяча дев'ятсот тридцятого уряд Юзефа Пілсудського кинув проти мирного населення шістнадцять рот поліції, кілька полків уланів та ескадрони кавалерії. За кілька тижнів пацифікація охопила понад чотириста п'ятдесят українських сіл. Арештованих людей катували нагайками, змушували співати польський гімн, зрікатися України та славити Пілсудського. Знущалися з портретів Шевченка і Франка, плюндрували могили січових стрільців. Відомі випадки зґвалтувань, убивств і катувань. Пацифікація стала частиною ширшої політики асиміляції та терору проти українців у міжвоєнній Польщі. Але сьогодні офіційна Варшава воліє не згадувати про ці події, натомість наголошує на власних трагедіях. У липні дві тисячі двадцять третього року польський Сейм запровадив День пам'яті жертв геноциду, вчиненого ОУН і УПА. Але жодного офіційного вшанування жертв пацифікації у Польщі чи в Україні немає. Тут постає питання: або ми й надалі мовчатимемо і залишимо цю тему на маргінесі, або ж вимагатимемо від державної влади офіційного визнання і встановлення Дня пам'яті жертв польських репресій проти українців у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Бо інакше ми ризикуємо втратити не лише історичну правду, а й власну гідність перед поколіннями, які заплатили за неї життям.